Тан, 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 таран, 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 таран. Ауч! Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto и це нова серія Minecraft Pocket Edition 095. Чим ми сьогодні займемося? А займемося ми сьогодні постройкою криші в нашому домі. Домі нашому муму. І я вже, в принципі, приготувався, щоб нам потім не всякі ерундистикою не страдати. І, в принципі, я вже, ну, так, два стака, почти два стака сходів, в принципі, нормально, я думаю. Вон я ще дерев посадив, у мене було куча росточків 16 вроде бы. Так, щоб вибратися нам на кришу, треба так зробити. Угу. І ауч, what the hell? О, все норм. Так, так, так. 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 А! Є. Перебрався і перебрався і так. Перебрався я на другу сторону. Оп, точніше на дом. Опа, еть, еть. Кстати, якого типу ми будемо робити кришу? Оце от вопрос в мене великий. Якщо так подумати, то можна і зробити навіть і отак от. Да, мені кажеться, так буде теж прикольно. Но, зрештою, піде більше цих сходів, но ну, тоді ми зможемо хоча б, як це? Хоча б зробити красивіше, я думаю, бо то, що завжди така пряма економна криша, мені кажеться, не дуже до діла. Вот. А ми не біднячки, ми нормальні. У нас вже є алмазна кірка і лопата. Не мешало бы, конечно, меч, но в принципі, поки нам він не нужен. Мені кажеться. Ну, це, в принципі, наші джунгльові похождення. І, да, цей сезон у нас буде називатися "Джунгльові похождення". І, ну, самі знаєте що. І так що як поки ми не ходимо в джунглі, так що нам меч поки не нужен. Вот. Опа. Опца. Оп. Оп. Кстати, да, Юкі десь тут є, але він в моїй другій комнаті, але він не хоче знімати.
Надіюсь, він не слухає мене. Так. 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 Там. А, стоп. Хоча б поміг би мені, блін. Мале. Таке. Не знаю хто. Марк Виділка. Так. А, падаю. Блін, я аж в комп'ютер лупанувся ногою. Да. Що за? Що за? What the hell? Оп. Еть. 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 І... Что? Что? Шо? Я почти всі сходи потратив, ну, в мене ще можна на один слой, може хватить, а може на один з половиною, не знаю. Скоріше, що... За скільки я вже дві сходинки потратив. Даремно. Так, тут таки проходик лишим і зберемо цього. Все-таки нам вже шкода, правда? What the hell, в мене немає топора. Зараз я трошки погрязню своє яблуко, ну нічого. Пам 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 пам. Так, все. Тут, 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 тут. Блін, все, харе, блін, я вже не можу. Я, блін, щось починаю, коли щось, не знаю, щось робити чи щось співати, не знаю, в мене постійно якась ерундістика, постійно я щось криво роблю. От потім замічаю, що в мене дом. Та що це таке? What the hell? Все. Все. Опця. І оп. І оп, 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 оп. Так. Кстати, може ви мене спитаєте, чого я не складу на свій планшет, точніше Майнкрафт скін. Я не кладу його, бо тому що може трохи пролагувати, а нам цього не нужно, блін, ну що це таке? Блін, ну я так не граю, серйозно, мені вже так не нравится. Чи без топора? Я що, якийсь кривий чи що? What the hell? Мені знову прийдеться ламати це. Знов, знов. Надіюсь, я вже не буду косячити. Надіюсь, на це дуже надіюсь, дуже. Оп, оп, оп. Ой, извиняюсь. Так, так, так. І так, і так, і так. Я не можу, чому мені всі мішають?
Так. І так. Блін, що має бути? Почекайте, я зараз прийду. Я прийшов. Оп. Ця серія буде коротка, оскільки мені мішають, і не хочу, щоб вам це було чути. Так що, може, я зараз закончу її прямо зараз. Так що, я думаю, на цьому мы закончим. Всем спасибо за просмотр. С вами был Артем. И до новых встреч. Пока.